Пулік, коротше, на білих набоях обичних, да?
Так, так.
Пальцем в небо.
Ой.
Ага, ага, поняв, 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 прийняв. Поняв. Так, пальцем в небо, я на перезарядці.
Ай.
Ох, попав по мені. От надо було в останній момент розвернутися.
І по мені.
Маєш чим утнутись?
Так, але одна.
Ну я витікаю, в мене ножика нема. В тебе ножик є? Стріляй, стріляй. Можеш забігти до мене. Ладно, я забіжу до тебе. Ох, ще раз попав. Походу, все, не зберуть мене зараз. Ану, підбіжи до мене. І дай ножика мені бігом. Я тут, я тут, я тут.
Повзи сюди. Кажу, сюди повзи.
Та зараз буде валить по мені, я течу сорок два. Лягай, лягай, скидай ножик.
Та ось. Знайшов?
Та-да. Двадцять три повісив чи ні? Ні, одна це чотири, одна це три, йо-моє. А з неболів не маєш, да?
М-м.
Оце печальненько.
А, с- боже. Що я роблю? Я не помітив. Я не помітив, бляха-муха. Шеф, шеф. Сорян. Признаю, виноват. Виноват.
Так, погнали, мотаємося. Ну то що, ти маєш, не маєш?
Нащо тобі бинтів?
Та бинти є, з неболи.
Нема, знеболу нема. Не треба, оставлю собі. Пішов я його ще трошки помучаю.
Зараз чекай. Так, є в нас одна.
Ай.
І є ще одна. Сильно просто висовуємося. Я ж стою, мотаюся, ти робиш подставу мені трошки.
Щоб не скучно було.
Так. Е-е, пулік є. А, то я не кульгаю, тільки в мене буде по чорно-білому все. Ех, клина зголовив. Ти ремки не маєш?
Ні.
Оце печально. Бо п'ятдесят один відсоток остався. О, все, я здохну зараз. Все. Треба бігти до машини і брати аптечки і ремку.
О!
Хорошо зажав, хорошо. Не подумали ми на рахунок цього, на рахунок ремок, да? Знов дав клина.
Братан. Тримай.
Дивись, знов дав кл- клина пулік. Він же все. І знов дав, йо-майо, та то вже не стрільба. Короче, надо йти за цими. О, ще мене заліпив, нормально. Чо, нема патронів у мене чи що? Не поняв.
Сраку.
А, все? Настрілявся чи що? Дивись, поки на мене агриться, то ти. Цей.
Це я так і роблю. Перезарядка.
О. Зарядив чи не зарядив? Зарядив. Все. Що, він димить хоч? Чи він не димить навіть? А?
Та то ремку надо, бо це вже все.
Зомбік до тебе. Чи до мене, чи до тебе.
І орда пішла. І мене очам, очам погано. І знов дав клина. Ні, все, я, я короче, біжу за ремкою. А то з того діла не буде. І якось би вибігти мені.
Ти хороший мене.
Газом даве. Газом даве, газом даве. Так, ладно, зараз. Я біжу, підлатаємося, ремочку візьмем. <clears throat> На одежу немає. Так, де він? І він навіть не димить, да? Навіть і не димить. Оце не дуже добре. Чого вона ловить клина? Це ж відремонтована зброя. Ну що це таке? Так, перезарядка. Навіть і не димить.
О!
Угу.
Попав?
Пальцем в небо. По мені він не попав. А де орда біжить? А що ти стріляєш?
Пістолет.
Ну, до реліза, я тобі скажу, цих набоїв було достатньо. Я не знаю, що це таке. Він навіть не димить. А, в мене все, в мене вже немає набоїв. Я пустий. Все.
Я вже зрозумів. А йому хоч би хни.
До обнови. До, ні, до реліза. сімсот чи вісімсот набоїв обичних було. О. І їх вистачало. То виходить, що вони, навірно, що, підняли хпшку роботом.
Тисяча сто.
Пальцем в небо. Так, ну, навіть не знаю, що сказати.
Ну що? Готи...
Походу ХП.
Готувати... Готувати уранові?
<laughs> Да, навірно, бо походу білі це все. І їм хпшки додали, мені здається. Роботом. От, так що, ну, з білими набоями нема смисла ходити.